Це Городище. На території Висоцької тергромади це найближче до кордону з Білоруссю село. Звідси до одноіменного міжнародного пункту пропуску 1,5 кілометри. Про те, що на території сусідньої держави поблизу українського кордону розміщуються російські війська, місцеві знають, водночас не панікують.
Все нормально в нас.
Не страшно, що почнеться війна?
Ну, є капля. Напряження є. Він сюди не піде. Ми його не пустимо. Ми будемо, нехай він каже, що ми з дерев'яними автоматами, у нас є всякі вже є.
Ну, я що думаю? Тут вони стріляти не будуть, будуть по крупних городах, а вони сюди не будуть йти. А вони самольоти, ракети пустять, да і все.
А це Федора Хомицька. У Городищі жінка прожила усе життя і наміру покидати рідне село немає.
Беда солдатам, беда, беда вам, беда нам усім. О.
Боїтеся трохи?
Не дай Господь Богу молюся.
А немає такої думки, щоб виїхати з села?
А куди їхати? А куди їхати? У мене дочка у Висоцьку живе, одна в Херсоні. От іду поповню телефона да поздравлю, бо тепер день народження. 55 років дочці.
У селі проживає майже 500 жителів. Голова Висоцької громади, до якої входить Городище, каже, що люди живуть звичним життям. Будинки не продають, з села не тікають.
Ситуація у нас на кордоні, в нашій ОТГ, в наших селах, населених пунктах стабільна. Люди готовляться до весняно-польових робіт, ніхто ні до якої війни не готується, тихо, спокійно. Люди, ви самі бачите, отримують пенсії, ходять, займаються своїми роботами, ніхто про війну нічого не думає.
Додаткових заходів з охорони прикордонних сіл наразі не запроваджували. Водночас місцевим пояснили, щоб ті реагували на чужинців у селі.
Люди, можна сказати, що вже звиклися, попривикали до такої ситуації. Ну, як дивишся телевізор, трохи страшно, як не дивишся, нормально. Інструкції розклеєні якісь там. Люди, якщо бачать когось постороннього, то реагують, звісно. Поки таких посторонніх людей, щоб були в нас, ну, немає. Все тихо і спокійно.
Щодо міжнародного пункту пропуску Городище, то лінію україно-білоруського кордону там охороняють в посиленому режимі. Створені додаткові прикордонні наряди та збільшено кількість прикордонників у них. Також ситуацію на кордоні з Білоруссю відслідковують за допомогою квадрокоптерів. Тетяна Климчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.